Навіщо ви так?
Пішли, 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 Оксана.
На сцені Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбувається генеральна репетиція концерту до Міжнародного дня театру.
3 роки ми не святкували День театру. Оця сцена, вона чекала того, щоб були глядачі і було наше професійне свято. Тому що для акторів, для нас усіх це дуже важливо. І от ми вирішили святкувати, незважаючи на такий складний час. І це буде таке театральне дійство, де буде багато вокальних номерів, де буде драматичні номери.
Драматичним номером в концерті буде уривок з п'єси іспанського поета і драматурга Федеріко Гарсія Лорки «Дім Бернарди Альби». Оксана Рогуцька у виставі грає роль Мартир.
Роль у мене така ексцентрична, зовсім протилежна мені. По-перше, це іспанки, вони всі з такими характерами. І зробити щось таке нове – це дуже круто для будь-якого актора, тому що це новий багаж, нові знання, нова особистість, <laughs> яка народжується саме в процесі і за допомогою репетицій і твоєї роботи.
Вероніка Мачульська, яка виконує роль Адели, говорить, що з нетерпінням чекає прем'єри і свого виходу на сцену.
Не звикну. Не хочу зачахнути, як усі ви. Не хочу пожовтіти в цій кімнаті.
Мені подобається роль, мені подобається те, як моя героїня, як вона йде до свого кохання, незважаючи ні на що.
Андрій Глущук каже, роль Пеппі Римлянина, в якого закохуються жінки, йому до душі.
Ця роль для мене дуже близька, тому що навіть зараз я відчуваю закоханість і мені здається, я кохаю кожну актрису в цьому театрі. За кулісами я обов'язково обійму кожну і поцілую, і привітаю з Днем театру.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.